Мир вам, друзі! Сьогодні хотілося б порозважати над однією цікавою темою, що говорить Біблія про останні часи. Актуальна тема, і, до речі, ми, люди, це такі істоти, яких цікавить наше майбутнє. Ми були створені Богом, створені розумними, створені допитливими людьми. І кожну людину на сьогодні цікавить не тільки те, що він переживає сьогодні, те, що буде завтра і післязавтра, а особливо, що про це говорить Біблія, як незаперечний авторитет, принаймні для щирих християн. Ми не оригінальні в цьому, тому що одного разу учні Ісуса Христа звернулись до Нього із таким проханням: Господи, скажи нам, коли оце все буде, про що ми чуємо, про що Ти говориш, які ознаки Твого приходу? Власне, це останні часи. Прочитайте, будь ласка, Євангеліє згідно Святого Матвія, двадцять четвертий розділ, сьомого і далі тексту. Ісус Христос дає відповідь на ці питання. І я хотів би нагадати декілька істин євангельських, Новий Заповіт, які говорять про останні часи. Ну, найперше почнемо з того, що надзвичайно болить кожному українцю, це війна. Зрештою, після гріхопадіння перших людей слово «війна» або заняття війною стало основним заняттям, як сказав хтось із теологів. Найперша світова війна, коли половина народжених людей загинуло, коли Каїн повстав на свого брата, оскільки гріх заволодів його серцем, і вбив його. Пізніше і далі багато століть, а потім тисячоліть війни супроводжували людей на землі. І та трагедія, яку переживає сьогодні наш український народ, ця агресія із сторони Росії, те, що багато молодих жінок стають вдовицями, маленьких багато дітей залишаються сиротами, багато матерів втрачають своїх чоловіків, своїх синів. Це ще один доказ того, що гріховний потенціал не зменшується. Каже Ісус, прийдуть війни, ви почуєте про війни, про воєнні слухи. Ми слухали і чули це раніше, зараз це переживаємо у реальності. Із книги «Об'явлення» із шостого розділу ви можете знайти історію, де Іван в пророчому видінні бачив вершника на червоному коні.
І ось це яскраве видіння об'явлення говорило про те, що цей вершник забере мир із землі. Власне, військові конфлікти то розпочинаються, то закінчуються, і цим самим підтверджується Слово Боже, час війни і час миру, але спокою як такого. Ця риса особливо, про яку сказав Ісус Христос, війни і воєнні слухи. Наступне. Він говорить про катаклізми в природі. Це ознаки останнього часу. Я говорю загальними штампами те, що ви чули, але хотілося б підкреслити особливо. Потужні землетруси, як говорить Ісус, які будуть відбуватись у деяких місцях. Справді, найкривавіші, найпотужніші землетруси ставалися в останні сто років. Вони відбуваються взагалі-то майже щохвилини на землі, але багато з них ми не фіксуємо. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік дуже жахливий, як вважають сейсмологи, найпотужніший землетрус у Чилі силою до дев'ять з половиною балів за шкалою Ріхтера. Загинуло багато людей. Недавно землетрус у Туреччині, ми були свідками, як на людських очах просто величезні будівлі складалися як картонні коробки, гинули тисячі і тисячі людей. За різними оцінками, до сорока п'яти тисяч, можливо більше, можливо менше людей загинули у цих страшних природних катаклізмах. Син Божий попереджував, це ознака, це дзвіночок про те, що ми живемо в останній час. Хвороби. Ще одна ілюстрація, на яку звернув увагу Божий Син. Все це, сказав він, початок хвороб. Не варто оглядатись далеко в історію, ну, скажімо, Європа, яка пережила величезну епідемію чуми. А ми і наші сучасники два роки тому раптом в одну мить маленький вірус закрив гігантські аеропорти, закрив морські порти, закрив нормальне спілкування із людьми у всьому цивілізованому світі. Маленький вірус, походження якого до цих пір вивчають, забрав життя, за деякими оцінками, до семи мільйонів жителів на землі. Син Божий говорив, останній час буде характеризуватися особливим поширенням хвороб. Ми не говоримо або майже не говоримо сьогодні про такі хвороби, які ще двадцять років тому були на слуху, як СНІД і інші надзвичайно небезпечні хвороби. Сьогодні ковід, хоча, власне, вже е, світова Організація захисту здоров'я людей оголосила про те, що закінчилась пандемія ковіду, але на горизонті маячать нові небезпеки. Маємо пильнувати і розуміти, у будь-який час може з'явитися щось нове. Але я хотів би зауважити, друзі, на наступному. Є ще одно, що характеризує останній час. Це байдужість до Бога, байдужість до цінностей, які пропонує нам Євангеліє. І зауважує Ісус Христос, по причині намноження беззаконня у багатьох прохолоне любов. Любов до Бога охолоне і любов до ближнього, тому що цей процес нерозривно зв'язаний. Любов до ближнього визначає любов до Бога. І навпаки, в багатьох, каже Ісус Христос, прохолоне любов. Люди стають байдужими, навіть і в час е, таких, як я вже говорив, і катаклізмів природи, навіть у час потрясінь політичних, десь певною мірою приходить байдужість. Більше того, світ сучасний більше а, реагує на задоволення власних потреб, власних насолод, аніж на любов до ближнього і любов до Бога. Поширений рух, рух Child Free, сім'ї без дітей, говорить про те, що люди не вважають за потрібним обтяжити себе вихованням дітей, вихованням підростаючого покоління, жити для себе, жити, насолоджуючись сьогоднішнім днем. Люди будуть, каже апостол Павло у своєму післанні до Тимофія, знай, що за останніх днів, це актуально, люди будуть. І перераховує самолюбні, грошолюбні, горді, зарозумілі, богоненависники, богозневажники, батькам непокірні і так далі, які розкоші люблять більше, аніж Бога. І ось ще один момент. Релігійне лицемірство, релігійне фарисейство. Коли люди, які вважають себе віруючими, які вважають себе християнами, але говорить апостол про них, що вони мають вигляд побожності, але сили його зреклися. Є багато інших е, таких особливих ознак, про які говорить нам Боже Слово, я не буду зараз поширюватися, про гілочку смоківниці, яка розвивається і говорить, що вже наступає відповідна пора року. Ще одна особлива риса, яка зрозуміла людям, які цінують Слово Боже, Син Божий зауважив останню особливу рису.
І буде проповідана Євангелія на свідоцтво усім людям по всій землі, по цілому світу. Власне, те, що я зараз говорю на екран, ці слова ще раз підтверджує пророче слово Ісуса Христа. Так потужно і так сильно на різних мовах, на різних ресурсах, у медіа, де б не доводилося, в якій би сфері життя не доводилося вам бути і зустрічати інформацію, ви знайдете. Євангеліє проповідується. Це останнє попередження Ісуса, зрештою благословене, тому що проповідь Євангелія – це можливість належним чином достойно приготуватися до зустрічі із нашим Спасителем. Отже, ознаки останнього часу – війни, воєнні слухи, це нові хвороби, це нові несподівані підступні інфекції, з якими людство не знає, як боротися. Це відступлення від Бога, це релігійне лицемірство, це надзвичайно потужна і широка проповідь Євангелія. Якщо цього недостатньо, можна знайти більше. Але я думаю, що кожна людина, яка мислить тверезо, може оцінити, може знайти, може, власне, у собі знайти через читання Слово Боже підтвердження того, що ці ознаки реально сьогодні збуваються просто на наших очах. На Божому календарі є відмітка. Одного разу він скаже, це мій день. Бо, каже апостол Павло, проповідуючи філософам Атенах, він, тобто Бог-творець, визначив день, коли буде праведно судити цілий світ, подавши людям знак, воскресивши Ісуса Христа. Отже, коли ви вітаєте один одного і говорите «Христос воскрес», цим самим ми говоримо про те, що гряде справедливий Божий суд. Ознаки останнього часу, зафіксовані в Біблії, сьогодні на всьому обличчі землі видимі. І тільки той, хто не хоче бачити, тільки той, хто не бажає цього бачити, він його не бачить. Бог надзвичайно потужно говорить останній час до кожної людини. І сьогодні через ці слова, друже, до тебе. Приготуйся зустрічати твого Господа.